Заарештувати газ, який за контрактами з «Нафтогазом» призначено для хімічних підприємств Дмитра Фірташа, вимагає Арсеній Яценюк. За борги. Компанія «Ostchem», яка входить до групи DF, каже прем'єр, недоплатила бюджету 4 мільярди 300 мільйонів гривень.
Підтримки України, і дуже важливо, що це фактично вперше.
Міністерство внутрішніх справ та Генеральній прокуратурі розпочали кримінальне провадження щодо розтрати державного майна посадовцями НАК «Нафтогаз».
Люди за тими нормами споживання, які встановлюються Кабінетом міністрів, квартир, відповідальний за цей проект Ощадбанк, кошти дати значні інвестиції в енергоспоживання газу.
Їх підозрюють в змові з холдингом. Нагадаю, до компанії «Ostchem» входять такі підприємства, як «Рівноазот», «Черкаський «Азот», концерн «Стирол» та Сєверодонецьке об'єднання «Азот».
Мають лічильники, а 7% Літаки Ан-32П.
Вони отримують газ від НАКу за пільговими цінами.
Імені Фірташа. Я прошу міністра внутрішніх справ України взяти на особистий контроль розслідування справи про мільярдні розкрадання олігархічною групою, яка сиділа як вампіри на НАК «Нафтогазі України» протягом десятиліття, імені Фірташа Льовочкіна, вжити всіх заходів до арешту майна і до повернення цих коштів в державний бюджет України.
Відповіла на заяву прем'єра прес-служба «Group DF» в офіційній заяві, зокрема, сказано, цитую: «Ми розцінюємо чергову заяву прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка про відкриття МВС кримінального провадження проти холдингу «Ostchem» і НАК «Нафтогаз Україну» як частину спланованої і давно триваючої кампанії з політичного переслідування «Group DF» і її власника. Нинішня надумана голослівна заява про нібито причетність бізнесів групи до розкрадань державних коштів, погрози заарештувати майно наших підприємств – це чергова спроба економічного шантажу». Кінець цитати.